Святковий передноворічний ярмарок відбудеться цієї суботи в Кіровограді. Обласні посадовці обіцяють, що ціни на сільгоспродукцію будуть нижчими від ринкових мінімум на десять-п'ятнадцять відсотків, а також забезпечать широкий асортимент продукції. Свою продукцію на ярмарок привезуть майже з усіх районів області, окрім найвіддаленіших. Торгуватимуть на площі Богдана Хмельницького. Передноворічні ярмарки запрацюють в усіх містах та райцентрах області.
Спрямовували підприємства, спрямовували райони саме на предсвяткову, предноворічну продукцію. Більше, щоб це було і крупи, і овочі, і зрозуміло, що м'ясна і олійна продукція. Рекомендовані ціни вже в райони надіслані ще у п'ятницю. Рекомендовані ціни є. Вони на десять-п'ятнадцять відсотків нижчі, ніж ті ціни, які на сьогоднішній день є в мережі, в торгівельній мережі, в ринковій мережі області.
Центральний ярмарок, головний ярмарок цього року, передноворічний ярмарок. Асортимент має бути представлений широко. Всі продукти, які ми звично на ярмарках реалізовуємо, повинні бути. І звертаюся до керівників районних державних адміністрацій і ще раз наголошую, що це основний звітний ярмарок, той, який ми робимо у дві тисячі п'ятнадцятому році.